Всім добрий день! Ви на каналі Julia Knit, мене звати Юля. Це канал про в'язання. І сьогодні буду розповідати про дуже цікавий проєктик, який я в'яжу. Я захотіла щось, да, перед Новим роком. Хочеться якогось дива, свята, але в нас в країні йде війна і дуже важко морально і взагалі по-всякому. І хоч хотілося чогось такого, не знала що. І я побачила, що у е, дуже гарної україночки Наталії Аксьонової, я з нею знайома, е, вона проводить, збирається проводити тестування свого в'язаного джемперочка. Ось вона робить дуже гарні е, описи е, от, на свої вироби. Така наша українська, можна сказати, дизайнер в'язаних речей. От, і мені дуже захотілося о, в тестуванні взяти участь. Я давно не брала участь в тестуванні. Мені прямо так захотілося прийняти участь і пов'язати в гарній компанії і допомогти їй в тестуванні. От. Тож, в'яжу я джемперочок в рамках цього тестування з отакої класної пряжі. У мене такі чудові бобінки, це все італійська бобінна пряжа. Я такий намотала, скажімо, меланжик. Вирішила, що вони дуже між собою поєднуються, тож можна не перемотувати кожну бобінку, а просто в'язати разом з усіх. І тоді виходить дуже гарний меланжик. Ось такий. Ось таке красиве полотно виходить. Дуже ніжне, м'якеньке, тепленьке. От, я вже дов'язала майже до резиночки. От. І, значить, що це за пряжа? Оці три бобінки – це Зегна Баруфа. Так, Зегна Баруфа Кешвул. Тут на сто грам тисяча п'ятсот метрів. Зараз спробую. Ось гарно видно.
Ось такий мериносик, сто відсотків меринос. А, у мене отакі бобіночки, вони майже однакові, їх навіть трудно, ну, розлічити, так? Вони як наче однакові. Але ця трішки така темніша, можна сказати, а ця така трішки, ну, жовтіша чи світліша. Ось, трішки-трішки різниця є. Далі, ось ця дуже чудова, вона така молочно, молочно-біж, молочно-біжова з розовим підтоном, щось, щось таке от, цікавий такий колір. І ось ця ниточка, це Filati Riccio, артикул Dallas. Ось такий у мене тут також Рісіо на самій бобінці, тож це теж а, оригінальний конус. А, це пухнаста тисячу метрів на сто грамів. Ось, вона дуже тонесенька, але е, і здається, отак як ниточку дивишся, то наче і пух невеликий, так, коли, але коли в'яжеш, вона ну така пухнаста, її додавати тільки в одну ниточку. В дві то це вже шуба шубою буде. Ось, однієї достатньо додати до мериносику, і полотно виходить а, недирявим і тепленьким, пухнастим, легеньким. Ось, цей колір такий більш біжево-рожевий, такий колір, дуже красивий. Мені а, такі жовто-біжеві кольори не, не дуже пасують, а біжево-розові, такий, є такі кольори в деяких артикулах. А, прямо біжево-розовий так і зветься, є в Алізе в мене там один, і ось цей такий схожий, то цей е, відтінок мені дуже пасує. Ось. Ну, тут намішано, і він такий виходить меланжик, дуже гарненький, такий ніжний меланжик виходить. І, е, значить, далі мені потрібно в'язати смужечки. Я думала, що до цього кольору якісь смужечки не підходять. Ну, якісь контрастні, мені не хотілося, да, якісь дуже там чорні, красні, сині, ну, якісь зовсім, да, контрастні. Такий він ніжний а, колір, але о, такий скучнуватий щось, ну, як для мене, бліднуватий. Тож все ж таки хочеться додати ті смужечки, можна було і без них.
І я вирішила щось в тон підбирати. От, і знайшла. Хотіла ще якийсь люрекс додати, але не знайшла його, а знайшла ось такі класні паєточки. Перший раз буду використовувати фірми Lana Gato. Взагалі в мене Lana Gato я нічого не пробувала, ніякі артикули. Це перша моя буде Lana Gato. Італійська пряжа, паєточки. Це паєтки. Колір на сайті був, це колір тут вісімдесят дев'ять тридцять три, а на сайті він іде рожеве золото. Якраз те, що мені потрібно, тому що золотистий, він дуже жовтий, він сюди би не підійшов. А ось цей прям дуже класно. От такий він рожево-золотистий, якраз те, що мені було потрібно. І я ще хотіла паєточки з люрексом, але люрекс був тільки золотий, а такого з рожевого золота не було. Ну, тож, я думаю, що в одну нитку буде тонко, то, мабуть, прийдеться мені в дві ниточки паєтки. Мабуть, буде десь паєтка на паєтку находити. Ну, що робити? Вони дуже манесенькі, тому а, тут паєточки в цьому кольорі, вони тон в тон. Зараз фокусую. Ось. Вони прямо тон в тон цієї, ось, цієї ниточки. В інших кольорах вони там є різнокольорові, а тут прямо тон в тон. І такий буде ніжні такі смужечки, я сподіваюсь, буде все гарно. Ось, я що думала, такий, оцю ниточку з'єднати на смужки з пухнастою, тому що якраз вона такого кольору, скажімо, да, підходить, і отак от їх вдвох. Але мені здається, що пух цей все ж таки заб'є, її не дуже буде видно. От. Ну і по товщині, я так же ж в'яжу чотири ниточки, по товщині дві це маловато буде. Додавати якийсь ще мериносик, от, можна. Темний сюди не хотілося б, світлий теж, вроді, як то буде, може, вибиватися. Мені все ж таки хотілося б, щоб було замітно ці паєточки, бо вони такі ніжні, щоб не загубилися. От, тому, мабуть, я буду перемотувати. Не знаю, тоді хватить мені, вистачить, якщо в дві ниточки буде. В общем, така краса. Я собі вирішила подарувати таку красу перед Новим роком дві тисячі двадцять третім. І хочу, щоб цей виріб був таким і нарядним, і класним, цікавим.
Ось. Тож в'яжу з задоволенням. Дуже рада, що змогла доєднатися до цього проєкту, до цього тестування. Дуже дякую Наталочці, от, що довірила мені. Також я дуже довго ждала ці паєточки, бо були, не, не працювала пошта. Тож мені треба тепер швиденько в'язати, щоб встигнути. Ниточка така шовк-, шовковиста, розсипається дуже, тому я тут не було резиночки, це я вже сама причепила таку ще резиночку. Так, що ще тут? По, скажу по, так, по цим складу. двадцять п'ять грамів тут іде сто дев'яносто п'ять метрів. Тут на поліамідному поліестер, сто відсотків поліестер, поліестрова така нитка, вона як, як шнурочок такий, але шнурочок не такий, що я шнуркову пряжу не люблю, бо вона так от тянеш і розсипається, якось я з нею не подружилася. А тут такий шнурочок, він якось так е, зв'язаний, що є такі перетини, і вона не буде так тягнутись і роз, як шнурок дуже розпускатись. Так що мені ця сподобалась ниточка така м'ягесенька, дуже ніжні тендітні тут паєточки, малесенькі мікропаєточки. Така краса. Ну, будемо пробувати. В дві, в одну ниточку буду пробувати, як буде краще. Тоді вам покажу, що ж в мене вийшло. Дуже такий <laughs> інтригуючий проєктик. І дуже рада, я така рада, що я доєдналася до цього тестування. Ось, далі буду розповідати, що в мене виходить по цьому проєктику. Всім доброго дня! Ви на каналі Julia knit. Мене звати Юля і це канал про в'язання. Сьогодні хочу представити вам нову готову роботу, яку я в'язала взимку дві тисячі двадцять третього року. У січні були в Україні одна за одною не дуже гарні події, м'яко кажучи, тож мені е, у, у звичному форматі не, якось не могло в'язатись, мені не хотілося нічого знімати, і я вирішила прийняти участь у тестуванні опису на от такий класний джемпер. Що мені дало тестування? Ну, звісно, Крім всього, да, що у мене є такий чудовий джемпер тепер. Я в'язала у великій гарній компанії, які, яка теж в'язала. Це дуже класно і дуже мотивує швиденько якби, да, закінчувати роботу. Тому зв'язала я його за місяць, ми в'язали. І чому я так дуже захотіла в тестуванні? Я взагалі в сумісниках і тестуваннях майже не приймаю участі, тому що в мене не так багато часу, я можу не встигати по тим, на ті сроки, які треба, на ті терміни, встигнути зв'язати ще щось і в'язати те, що мені не потрібно, навіщо. Да? Тому я якось не дуже люблю брати участь. А тут прямо дуже захотіла поринути з головою в тестування, тому що ну, це відволікало. Така інтенсивна робота, вона мене витягувала, мені допомогла. От. Тому це така не просто тестування, а навіть така реабілітація себе по типу. Так, я вставлю фото, звісно, цього виробу на собі, та вставлю, з якої пряжі я в'язала. От. І хочу показати поближче, значить, цей джемперок я в'язала у тестуванні нашої української в'язальниці, яка робить описи на в'язані речі, Наталія Аксьонова. От, по її опису я в'язала. Дуже гарний, дуже, е, як сказати, подробний е, опис. Все буде зрозуміло, мені здається, кожному. Звісно, мабуть, не для новачків, то, то ж, ну, потрібно деякі деталі, але тут не лицева гладь, тож з візерунками нема ніяких тут проблем для новачків, але з якимись деталями. Ну, все ж таки, мені здається, що нескладна, нескладний цей опис. Наталка дуже робить так все розписано гарно і в відео, і в описі, що все зрозуміло. Значить, я вибрала ось такий колір. Він, ця пряжа підійшла мені по щільності, і по метражу, і по складу. От. Такий він якби бежевий, але з розовим відтінком. Такий колір відтінку бежевого мені пасує. От.
Дуже такий цікавий, значить, по деталях. На рукавах ось такі розрізи внахльост. Дуже красиво. Далі оздоблення смужечками. Мож, можна робити різнокольорові, можна ще які, можна без смужечок. От. Я вибрала в тон, старалась підбирати, тому що якось до цього бежевого ніякі кольорові мені не подобались, бо вони придавали би спортивного такого виду. А тут такий в мене <laughs> трішки гламурчик вийшов. Я докупила паєточки Ланагато, дуже красиві, рожеве золото, здається, називались. В відео я вставляла перед цим, можете подивитись. Дуже, дуже гарний колір вийшов. Тут махерчик, мериносик. Такий він легенький, але дуже-дуже теплий. І тут на горловинці я вже пухнасту не додавала ниточку, бо, ну, щоб вона не визивала, да, дискомфорт до шкіри, хоч тут горловинка і низенька, але все ж таки. Така кругла горловинка симпатична. Далі на самому внизу джемперу теж розрізи такі ж, як на рукавах. Так, і на спинці це ось такий е, спущене японське плече. На манекені воно трішки так не так сидить, але я фото вставляла, як воно на мені. Ось такий джемперок. Це я в'язала в січні-лютому. Лютому закінчували ми. От такий джемпер. Тож я, нав'язавши шкарпеток, раніше нав'язавшись шапочок різних аксесуарів, так сказати, добрала, добралась до светрів, джемперів в такій кількості. Попередні я показувала, в'язала теж з мериносу. Тут меринос і махерчик, кідмахер. Дуже, можливо, камера, мені здається, трішки засвічує і, можливо, не передає, але він такий пухнастий. Ось, я постараюсь показати, можливо, видно такий пух. Цей светрик я вдягала, звісно, але не так часто, бо в приміщенні все ж таки махерчик дуже жарко, якщо там в приміщенні дуже жарко. От. А на вулицю, ну, якби під, під одежу, ну, гуляти з дітьми, навіщо в такому а, преміум складі, гламур такий, звісно, що краще світшот. Тож, все ж таки, якщо той джемпер попередній, що я в'язала, ще восени починала, Джинс такий колір, його можна носити скрізь, то цей такий більш нарядний, більш о, вимагаючий якоїсь, ну, куди його вдягати, да? От, але такий красивенький. Назвала Наталка його Любава, дуже цікава, гарна назва. От така краса. Так що, якщо хто хоче такий светрик, то можна у Наталки купити опис. І хто підписаний на мій інстаграм, той, звісно, це, цей светрик вже бачив, бо вже більше місяця, ні, скільки, на, на, на початку лютого вийшов опис, десь так. І перший тиждень Наталка по дуже гарних цінах його, в неї цей опис. От. Що я хочу сказати, що підписуйтесь на мій інстаграм, там е, інформація е, більш вчасна і е, першими дізнаєтесь про те, що я зв'язала, наприклад. Останнім часом я інстаграм веду достатньо, достатньо, як сказати, ну, майже кожного дня щось виставляла. Ну, не... А от YouTube я вже майже два місяці як його закинула, бо, ну, такий настрій був. Ось така готова робота моя. Всім дякую за перегляд. Прошу вас підписуватися на мій канал, на мій інстаграм. Я залишу посилання на інстаграм в описі під цим відео. Інстаграм мій називається Golden Hat U A. І буду вас ще радувати новими готовими роботами, процесами, покупками і майстер-класами. Можливо, декілька я вже відзняла. От. Так що буде цікаво, я не сподіваюсь. І всім до зустрічі!